Скільки буде коштувати каркас чотири метри на два з фірткою? Тобто людині треба і каркас, і хвіртка. Заходимо на сайт "Нові ворота". Листаємо, знаходимо каркаси відкатні ворота, нажимаємо, шукаємо. Хвіртка коштує три тисячі сто тридцять чотири гривні. Далі, запам'ятали, шукаємо каркас воріт. Каркас воріт від чотирьох до чотирьох з половиною метрів коштує десять тисяч сімсот шістдесят одна гривня. Це чотири на два. Якщо проєм чотири на два. Кому потрібні каркаси, звертаємося в компанію "Нові ворота" або переходимо за, за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля. Ну, а також там є номер телефону, якого можна зателефонувати.